Легкі гроші обернулися криміналом. Лучанин, який нібито продавав військову амуніцію, й досі на лаві підсудних. Чоловік нагрів довірливих покупців на чималеньку суму, тож тепер відповідає за свої дії перед судом. Детальніше у сюжеті Анни Рарог.
Порожня лава підсудних та захисник, котрий гадки не має, де його клієнт. Продовжують розгляд справи двадцятиоднорічного лучанина, який постав перед судом за неодноразові шахрайські дії. Чоловік нібито продавав військову амуніцію, а насправді просто дурив людей. Серед потерпілих як військові, так і їх родини, котрі довірились псевдопродавцю. На черговому судовому засіданні обвинувачений не з'явився. Як виявилось, не вперше. То захворів, то на стаціонарі у лікарні, а то й просто не прийшов без причини. Чи то псевдопродавцю бракує часу, чи просто не вважає за потрібне відвідувати судові засідання. На думку суду, це свідоме затягнення процесу. Тож прокурор прийшла до висновку подати клопотання про примусовий привід обвинуваченого до Луцької Феміди.
Привід застосовується судом до обвинуваченого Токарського, однак він свідомо не з'являється в судові засідання і цим зазначаю, що затягує судовий процес. А тому я все ж таки, в мене є клопотання з приводу застосування приводу до обвинуваченого Токарського з метою його приводу в судове засідання і затримання для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Захисник обвинуваченого запевняє, не спілкується з клієнтом за межами суду. Мовляв, молодий чоловік щоразу міняє номер телефону та зв'язатися з ним неможливо.
Пише про якісь розбіжності спілкування адвокатом. А це ми момент хочемо з'ясувати, оскільки є адвокат. Що там за історія?
Ніяких розбіжностей, яких розбіжностей не може бути, бо ми не спілкуємося з ним, і в мене немає його номера телефону.
Ви щось знаєте? Ви, ви за призначенням захисника?
Ні.
За угодою. І ви з клієнтом не спілкуєтесь?
Ну, в мене немає його номера телефону діючого, він постійно міняє номери. Я ж не можу якби врахувати.
Ну як ви надаєте людині правову допомогу?
Ну, як надаю? Надаю, коли він є на місці.
Коли він прийде сюди, так?
Коли він, да, виключно.
Е, поза засіданням він вас отримує якісь консультації, як діяти в процесі.
Він не телефонує вже близько трьох місяців мені взагалі. Я вчора говорив з цим захисником, то навіть він не знав так само, де він знаходиться, що з ним.
Заслухавши усі сторони, суд відклав засідання та задовольнив подане прокурором клопотання. Та чи вплине хоч якось це на рішення горе-продавця, покаже тільки час. Анна Рарог, Неля Прокопчук для новин на часі.